Історія України, восьмий клас, Олександр Гісем, Олександр Мартинюк, аудіокурс, плюс презентація, параграф дев'ятий. Поява українського козацтва та перших січей. Розділ другий. Становлення козацтва, шістнадцяте, перша половина сімнадцятого століття. Параграф дев'ятий. Поява українського козацтва та перших січей. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь про те, хто такі українські козаки і якою є передумова їхньої появи, як з'явилися перші січі і чим уславився Дмитро Вишневецький, про характерні риси життя і побуту козаків, хто такий козак, що таке українське козацтво, дике поле, засіка, Дніпровський низ, Великий Луг, Запорожжя, зимівник, покозачення, низове козацтво. Пригадайте, коли утворилася Річ Посполита, які зміни відбулися на українських землях після утворення Речі Посполитої? Покажіть на карті, з якими державами межували українські землі на півдні в шістнадцятому столітті. Назвіть основні стани українського суспільства в шістнадцятому столітті, що означає вислів міжстановий соціальний прошарок, хто до нього належав у цей період в Україні. Проблемне запитання. Хто такі запорозькі козаки? Стражі, воїни чи розбійники? Висловіть свою думку щодо фрази сучасного українського дослідника Кралюка «Виникнення українського козацтва – тайна за сьома печатями». Будь ласка, на ці два запитання дайте відповідь, свої міркування в коментарях до цього відео. Запитання перше. Українське козацтво. Ранньомодерна доба стала періодом формування українського козацтва, яке відіграло важливу роль у подальших подіях історії. Питанню виникнення козаків приділяють увагу чимало зарубіжних та українських дослідників. Завдяки їхнім зусиллям сьогодні про походження козацтва відомо досить багато. Проте дослідження істориків не припиняються. Слово «козак» уперше згадується наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століть. Тоді так називали представників тюркського населення, які несли сторожову службу, а тогочасний польський хроніст використовував термін «козак» щодо втікачів, розбійників і вигнанців. У п'ятнадцятому столітті через розпад Золотої Орди козакування стало досить поширеним явищем у тюркському світі. Окремі кримсько-татарські роди або їхні групи втікали на вільні степові простори дикого поля в лапках і ставали козаками. За повідомленням джерел, кримсько-татарські козаки однаковим чином наймалися на службу до литовських і московських правителів або нападали на їхні землі. Наприкінці п'ятнадцятого століття з'явилися згадки про появу християнського козацтва, зокрема українського, яке діяло у степовому прикордонні. Мусульманське кримсько-татарське і християнське українське козацтво мали між собою в цей час чимало схожого. Обидві спільноти існували за рахунок війни, це служби із захисту кордону, розбіз... розбіз... розбійницьких нападів, наїздів і пограбувань ворожих поселень. Чималі прибутки приносила торгівля захопленими бранцями на невільницьких ринках. Варто зазначити, що в той час так діяли не лише козаки, а й інші, як правило, недержавні військові люди. Перша згадка про українських козаків датується тисяча чотириста вісімдесят дев'ятим роком. Вона міститься у хроніці польського автора Марцина Бельського. Там повідомлялося, що козаки несли службу в польсько-литовському війську під час його походу на кримських татар. Українське козацтво запозичило в кримсько-татарському козацтва чимало військових і побутово-звичаєвих традицій.
При цьому, переймаючи ці традиції на початковому етапі формування, українське козацтво продовжило свій самобутній розвиток. Так, у середині сімнадцятого століття воно було зовсім іншою спільнотою, ніж наприкінці п'ятнадцятого, на початку сімнадцятого століття. Із часом розгорнулися процеси самоорганізації українського козацтва, яке на початку свого виникнення становило вільну людність, не обмежену державними правовими нормами. У результаті воно перетворилося на окремий соціальний стан із власними поглядами на тогочасні події на українських землях. Терміни. Українське козацтво – це збірна назва козаків на українських землях. Спочатку козаками називали вільних людей, що населяли південноукраїнські степи і жили за рахунок війни. Козак – слово тюркського походження, що вживалося для означення вільної людини, шукача пригод. На українських землях ним називали: перше, у другій половині п'ятнадцятого століття охоронців південного прикордоння і промисловників-уходників, друге, від другої половини шістнадцятого століття запорожців і реєстровців, і третє, у добу Гетьманщини так називали представників козацького стану. Дике поле – це історична назва незаселених і малозаселених чорноморських степів у шістнадцятому-сімнадцятому століттях. Козаки у степу. Роздивіться, будь ласка, художник Васильківський, тисяча вісімсот дев'яностий рік. Побачте карту, роздивіться, жовтим кольором зображено дике поле. Потім ви можете побачити українські землі, обезлюднені в нас українські землі, обезлюднені внаслідок нападів татар, населені пункти та їх назви, грабіжницькі походи татар, що спричинили появу дикого поля, і межі розселення українців. Роздивіться уважно. Далі ще у нас карта, ви бачите теж дике поле. Козаки, як вони виглядали.
Душу Богу, життя Україні, честь для себе, так казали козаки. Друге запитання. Передумови і причини виникнення українського козацтва. Уходництво. Українське козацтво виникло на величезній степовій території Дикого поля між християнськими державами Великим князівством Литовським і Короною Польською та мусульманськими державами Кримським ханством і Османською імперією. Обидві сторони використовували ці вільні території для військового ремесла в поєднанні з промислами. Ситуація, що склалася наприкінці п'ятнадцятих у шістнадцятих століттях на просторах Дикого поля, стала основною передумовою виникнення українського козацтва. Природні багатства цих територій за дніпровськими порогами приваблювали населення з обох боків кордону. Сюди вирушали ватаги охочих займатися степовими промислами, це мисливством, бджільництвом, рибальством. На українських землях їх називали уходниками, уходники. Представників різних станів, що опинялися в їхньому складі, об'єднувало те, що в межах визначеного правовими нормами суспільства вони почували себе незручно. Життя, сповнене небезпек і можливостей швидко збагатитися, приваблювало їх більше. Ватаги уходників стали одним із витоків формування українського козацтва. Основні причини виникнення українського козацтва пов'язані з процесами освоєння дикого поля і необхідністю організації захисту населення Південної Київщини і Східного Поділля від набігів кримських татар. Ви бачите зображення козаків, козацьку шаблю, експонат Національного історичного музею України, України в Києві.
Причини виникнення українського козацтва. Теж ще раз прочитаємо. Грабіжницькі походи кримських орд та султанських військ і нездатність влади організувати надійний захист від цього. Посилення соціального і національно-релігійного гноблення, поширення панщини та запровадження кріпацтва спонукали українських селян до масових утеч. І ще можете прочитати, уважно прочитайте, передумови виникнення українського козацтва, необхідність виникнення українського козацтва і наслідки виникнення українського козацтва. Запитання третє. Поява перших козацьких січей Дмитро Вишневецький. На місцях промислів уходники влаштовували тимчасові оселі для збереження своєї продукції та захисту від нападників. Поселення, побудовані з деревини, вони називали острогами, городками, станами. А з першої половини вісімдесятих років шістнадцятого століття, коли поселення почали обносити дерев'яними укріпленнями, стали називати засіками, засіч, засіками. Поступово за ними закріпилась назва Січі. Більшість козацьких січей розташовувалися на Дніпровському низу. Козаки спочатку витіснили звідти кримськотатарські ватаги, а потім поступово освоїли Великий Луг і Запорожжя. У першій половині шістнадцятого століття на Запорожжі виникли козацькі поселення. Їх називали зимівники. Спершу це були місця для утримання худоби взимку, а потім так почали називати зимові помешкання для людей. Із розвитком місцевого сільського господарства і промислів вони перетворилися на осередки, де застосовувалася наймана праця незаможних козаків і селян. У двадцятих-тридцятих роках шістнадцятого століття, після декількох невдалих спроб влади Великого князівства Литовського прийняти українських козаків на державну службу було вирішено створити фортецю з козацькою залогою в південному прикордонні. Місцева влада цю пропозицію підтримала і втілив її в життя черкаський і канівський староста Дмитро Вишневецький у тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятих — тисяча п'ятсот п'ятдесят шостих роках.
Так, ну, Дмитро Вишневецький, історична постать. Він на острові Мала Хортиця було завдяки ньому збудовано Січ в тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році. Вишневецький із загоном у шістсот кіннотників і командою на вісімнадцяти чайках узяв приступом Очаків. В тисяча п'ятсот шістдесят третьому році під час походу потрапив у полон і був страчений. Героїзм князя уславлені в Народній думі про козака Байду. Терміни. Засіка – це штучна перешкода з повалених дерев, улаштована з оборонною метою. Табір обнесений частоколом. Дніпровський низ – це землі по обидва береги Дніпра, розташовані за його порогами. Великий Луг – історична назва місцевості і величезних річкових планів, які до середини ХХ століття існували на лівому березі Дніпра між ним та річкою Конка. Запорожжя – землі в нижній течії Дніпра на південь від Дніпровських порогів. Зимівник – назва житла хутора і козацького господарства на Запорожжі. Покозачення – процес набуття козацьких прав вихідцями з інших верств українського суспільства. Дмитро Вишневецький, невідомий художник вісімнадцятого століття. Волинський православний магнат, один із перших відомих ватажків українського козацтва, з особою якого пов'язують початок його організації. На початку п'ятдесятих років шістнадцятого століття він обіймав посаду черкаського і канівського старости та організував відсіч кримськотатарським наїздам на ці землі. У тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятому — тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому роках під керівництвом Дмитра Вишневецького на острові Мала Хортиця збудували замок-городок, у гарнізоні якого були козаки і представники військово-службового люду. На початку тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомого року Хортицький замок витримав двадцятичотириденну облогу кримського хана. Проте восени цього ж року об'єднані турецько-татарські сили примусили князя залишити острів Мала Хортиця. На початку тисяча п'ятсот шістдесят третього року Під час походу до Молдавії Дмитро Вишневецький потрапив у полон і був відправлений до Стамбула. Після відмови перейти на турецьку службу його стратили. Існує думка, що Дмитро Вишневецький став прообразом героя народної думи «Пісня про Байду». Історик Михайло Грушевський назвав Дмитра Вишневецького духовним батьком нової Української плебейської республіки, оцінюючи його історичні заслуги. Усно поясніть, як ви розумієте таку характеристику. Запорозька Січ, роздивиться, церква посередині, канцелярія, курені, майстерні, укріплення. Козацтво. Ось які вони були козаки, які вони є зараз. Запорізька Січ, теж роздивиться її уважно. Реконструкція Запорозької Січі. Четверте запитання. Система цінностей, життя та побут козаків. У складі населення України шістнадцятого століття кількість козацтва поступово збільшувалася. Як побутове явище, козакування ставало звичним для тогочасного українського суспільства, поширювалося покозачення. Від кінця шістнадцятого століття численні втікачі з українських земель прямували до степу, щоб стати козаками. За висловом польського коронного гетьмана Речі Посполитої Жолкевського, у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році вся Україна покозачилась. Спочатку ходили в козацтво, це означало руш-, рушити на Дніпровський низ, тобто на низ, по здобич, тому цих людей називали низовим козацтвом. Пізніше, коли козацтво переважно протидіяло набігам татар в укра-, в українському прикордонні, козацьким хлібом називали їхню службу. Звичні до військової справи козаки також наймалися на військову службу до правителів різних держав. У козацькій спільноті сформувалася своя система цінностей. Провідними принципами їхнього співіснування стали рівність, особиста свобода, відданість груповим інтересам і відчайдушна хоробрість.
Умови життя козаків, які склалися в степах дикого поля, були суворими, вимагали фізичної витривалості, здатності переносити холод і спеку, негаразди воєнного життя. Жили козаки в саморобних куренях, сплетених з очерету та вкритих кінськими шкурами. Одяг простих козаків виготовлявся з домотканого сукна і полотна. Із нього шили широкі штани, шаровари, сорочки, поверх яких надягали довгі каптани, що підперезували поясом. Взуттям слугували чоботи, а головним убором висока шапка, її називали кучма. кучма. Козацька їжа була простою, але поживною. Козаки готували саламаху, тетерю, щербу, варені страви з пшона, житнього борошна і риби, вживали смажену дичину, дичину та й в'ялену рибу. Воєнні походи козаків поєднувалися із завзяттям різними промислами, лагодженням зброї та спорядження, приготуванням їжі, запасів для походів. У вільний час козаки полюбляли співати, грати на кобзі і танцювати. Після походів козацькі загони поверталися з Дніпровського низу на відпочинок додому. Нападаючи на володіння турецького султана і кримського хана, козаки створювали чимало незручностей владі, як її піддані. Тому на старост південних пристепових районів Київського та Брацлавського воєводств покладалися обов'язки стримувати козаків, щоб не допускати їх самостійних походів. Термін «низове козацтво» – це назва, що вживалася щодо козаків-запорожців, які селилися в нижній течії Дніпра на землях підконтрольних Січі. Ви бачите реконструкцію курінь, Музей історії запорозького козацтва на острові Хортиця, внутрішній вигляд козацького будинку, реконструкція, господарська діяльність козаків. Ще раз, чим вони займалися? Скотарство, розводили коней, велику рогату худобу, овець, промисли, рибальство, мисливство, бджолярство, торгівля, морська, сухопутна, ремесло.
Із листа кримського хана Сагіба Герая до польського короля Жигмунда, початок сорокових років шістнадцятого століття. Приходять козаки черкаські і канівські, стають на Дніпрі над нашими улусами і чинять шкоду нашим людям. Я багато разів повідомляв вас про цих козаків, щоб їх заспокоїли, але ваша милість не послухала. Якщо бажаєте зберегти з нами приязнь, пришліть до нас тих, хто робив шкоду, інакше не ображайтесь на нас. І ми не хочемо зламати наші братські стосунки і присягу, але на ті замки Черкаси і Канів направимо наше військо. Будь ласка, усна відповідь, як козацькі походи ускладнювали відносини між польським королем і кримським ханом. Ви бачите зображення «Козацький бій», сучасна реконструкція. Працюємо з хронологією, запам'ятайте, тисяча чотириста вісімдесят дев'ятий рік. Перша згадка про українських козаків у писемних джерелах. А далі прочитайте вислови. Якщо ви погоджуєтесь з ними, то чому? Якщо ні, то теж чому? Замок Городок Дмитра Вишневецького на острові Мала Хортиця, сучасна реконструкція, Запорозьке вбрання, ескіз. Будь ласка, запитання та завдання для самоперевірки. Зверніть увагу на третє запитання, п'яте, сьоме запитання, потім десяте і одинадцяте. Перед вами карта, роздивіться, що зображено на цій карті, уважно роздивіться, де дике поле, що собою представляли українські землі наприкінці п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого століття. Ще одна карта. Запорізькі січі. Зверніть увагу, скільки їх було, порахуйте. Де у нас перша січ на острові Хортиця. Відомо вісім дніпровських січей. Перша на острові Мала Хортиця була, потім Томаківська, Базавлуцька, Микитинська, Чортомлинська, Кам'янська, Олешківська і Підпільна нова. Роздивіться, будь ласка.
Я дякую вам за увагу і бажаю гарного настрою.